В Марганці тривають поточні ремонти дорожнього покриття. Аби перевірити якість виконаних робіт, представники громадськості та управління ЖКГ оглянули всі ділянки, де ремонт вже завершено. Непростою була робота на внутрішньоквартальних дорогах. Побажання мешканців не завжди співпадали з можливостями ремонтників, обмеженими незначним фінансуванням. Проте заплановане вдалося виконати. Тож водії та пішоходи зможуть тут безперешкодно пересуватися.
И вот мы сегодня приехали на 10-й квартал посмотреть, как подрядчик выполнил те объемы работ, которые ему задавали, так, и с каким качеством. Если эта дорога была крайне убитая, то сегодня по ней можно проехать.
Найбільше схвальних відгуків громадських активістів дісталося центральним вулицям, зокрема Радянській, Київській, Куйбишева, Лермонтова. Віталій Іванович, зараз ми перебуваємо на вулиці Лермонтова. Розкажіть, будь ласка, як тут стан дороги?
Сейчас мы находимся на улице Лермонтова. Должен сказать, что латочки сделаны все очень аккуратно, ровно. Если это было бы так, все улицы, это было бы прекрасно. Спасибо за проделанную работу.
Громадські активісти відвідали також передмістя, де теж проводилися поточні ямкові ремонти аварійних ділянок автодоріг.
Ну, насчет дороги здесь, вот мы сейчас на улице Димитрова. Так, надо сказать, что аварийную ситуацию убрали. Молодцы. Почему? Потому что если раньше весной здесь невозможно было проехать, то сегодня таких ям у нас нет. Осталось мелкие недоделки, но они фактически на движение не влияют. Так? Поэтому надо сказать спасибо подрядчику. Сделали так, что люди хоть нормально могут проехать.
Впевнилися контролери у якості ремонту дорожнього покриття і на інших ділянках, зокрема на шляхах, де проходить громадський транспорт. Після огляду члени координаційної ради дійшли висновку, що роботою підрядної організації задоволені. Взяли до уваги навіть той факт, що латки дорожнього покриття витримали й останні зливи. Хочеться вірити, що покриття витримає іспит часом, тому зараз міська влада разом із громадськістю постійно контролює процес поточного ремонту.